Приїхали ми до під гору Фудзі на автобусі, хоча тут можна і потягом приїхати, ось якраз станція, вокзал. І будемо підніматись он на ту гору. Там на тій горі храм, і з якого видно гору Фудзі. Ну, по ідеї, повинно бути видно, там вже побачимо. І перед горою на гору зустрічають нас отакі сакури. І там ще дуже-дуже-дуже багато сакур. Тут люди фотографуються. Як тут гарно. Ого, круті сходинки прям. Вау. І воно ворота Торі, які типу змивають всі гріхи перед входженням в храм. Тут ці світильнички, думаю, тут і вночі класно. Думаю, це все воно тут підсвічує дорогу. Таким яким світлом через оці білі, білі, білий пергамент, чи що воно таке. Ці торі прям дуже величезні. Дорога до храму йде ось такими серпантинами. Але ще можна піднятися сходинками. І тут скрізь все цвіте. Весна. Собою. Типу, йди і вибирай сам дорогу, якою будеш йти до храму. От, я вибрав дорогу, де менше туристів. О, мене фотографують. О, тут прям красиво. Тут ідеш, так піднімаєшся одною стежкою за іншою, яка ще вище, вище, вище. Так класно.
Це вся черга стоїть, щоб сфотографуватись з пагодою. Але я думаю, я не буду фотографуватись. Я, може, вище зроблю фото, але не в тому місці. Бо щось мені не хочеться стояти взагалі в цій черзі. Тут люди прям годинами стоять, я дивлюся, вона майже не рухається. Тож кожен поки підійде з цієї черги, поки зробить фото, це ж ну, хвилин по дві-п'ять. І там ще знизу воно тянеться, воно воно. А тут просто можна підняти ще вище і зробити інше фото з іншого місця. І навіщо було стояти в черзі на оцей Observation Deck, що коли можна сфотографуватись просто тут, поруч з пагодою. Красиво. Тут do not entry, але я зайшов і я показую, було майже пусто, але за мною зайшли оці дуже багато японців, щоб так само зробити фото і не стояти в цій черзі знизу. Там далі, за цими хмарами, гора Фудзі. Але її не видно, бо її оточили хмари. Ех, а так би тут просто була б неймовірно красива картинка. Стоїмо вже тут десь хвилин двадцять і вже почав відкриватися вулкан Фудзі.
У меня завис фотоаппарат.
Хоч він не відкрився, але виглядає вже дуже красиво. І отут такі підйоми до нього. Такі з боку, такий він рівний-рівний. Нарешті Фудзі відкрилася. Побачив Фудзі. І отак спускаюся сакуровими садами до храму. Точніше до пагоди, а не до храму, до цієї пагоди. Яка краса! І отут теж вид на Фудзі. Якраз отам фотографуються за цим храмом. От і побачив я один з храмів, який знаходиться під вершиною Фудзі, ну і саму гору Фудзі. І тут скрізь ростуть сакури. Бо сакура — це з японської вишні. І після цієї прогулки пообідаю і будемо групою їхати вже на гарячі джерела. Тут навіть окрім, окрім сакур цвіте <laughs> магнолія. Ось вона. Чого тут тільки немає. Таке можна побачити тільки в Японії. Скільки сакур росте поміж сосен. Коротше, замовив такі рисові шарики в соусі, це дуже смачно. Тут ще продається м'ясо, я теж його куплю. Там ще продається теріякі, я теж його замовив, через двадцять хвилин буде. Коротше, у мене такий гастротур.